Кожен з нас хотів би мати в своїй оселі якісну воду, а ще бажано, щоб далеко за нею не ходити. Саме це і пропонує міська влада шляхом будівництва нового водозабору в районі Нескучного. Днями міській раді пройшла зустріч міського голови з вуличкомами міста так званих районів Чорногір'я та сусідніх вулиць відносно проведення в цих районах централізованого водогону з якісною водою.
До конца цього года мы должны завершить будівництво водозабора в Царському селі. Мы хочемо закончить строительно-монтажні роботи, здамо його в експлуатацію вже, скорее всего, ну, вероятнее всего, десь в січні-лютому місяці, залежить від того, як швидко інспекція архбудконтроля підпише документи, там, пуски і так далі. Тобто, по суті, скважина пробурена, вона, в принципі, ну, яка була основним елементом цього строительства. Зараз ведуться електромонтажні роботи, кабель от РЕСа пролажується і будуть на днях, буквально, возможно, в кінці цього тижня, будемо подивимося по погоді, щоб була максимально плюсова, будуть кидатися труби, центральні труби в сторону вулиці Комінтерна, будуть проложені. На цей год у нас було заложено в бюджеті на нього 600 тисяч гривень, загальна вартість будівництва 900, це до самого Баранюка. То есть 300 тысяч гривен будем еще планировать на следующий год в бюджет, если проголосуют депутаты, чтобы довести его до улицы маршала Рыбалка сюда и соединиться с водозабором, який есть Баранюка. Мы планируем ориентировочно на апрель месяц, апрель-май месяц, если будет бюджет принят, если проголосуют депутаты, мы планируем начать будівництво водопровода мережі дальше вниз до улицы Октябрьской, ну и, я надеюсь, до улицы Памяти мы тоже дойдем. Що це означає для тих людей, які живуть на вулиці Пам'яті? Ми зараз ведемо переговори з Баранюком о том, щоб він передав свій магістральний водопровод, той, що по вулиці, свою скважину оставив для промышленных целей, вот, а население снабжалось от нашего водопровода. Это первый вопрос. Если він решит вопрос положительно, то нам будет проще. Если он решит вопрос отрицательно, то нам придется потом, естественно, прокладывать свой водопровод отдельный, ложить, потому что нам все равно нужно выходить до улицы Красноармейской и закольцовываться в действующий водопровод центральной нашей водомережі, а тут біля Титова, ну, условно кажемо, на цій розв'язці, там кіоски стоять. А туда нам нужно буде йти, ну це примерно ориентировочно 15 год. Вот наша задача в 15 году будет там, с водой. По цим улицам, начиная с Коминтерна, значит, по переулку Октябрьскому вниз, а туда буде йти центральний магістральний водопровод, центральна магістральна ветка, і від нього будуть йти разветвления на всі остальні вулиці.
Як зазначив міський голова, мешканцям теж потрібно буде вкласти деякі кошти в зв'язку з тим, що основною метою проекту є забезпечення водою центра міста.
Моя задача міського голови дать альтернативный вариант водоснабжения в центральную часть города. То есть центральная часть, я имею в виду улица Татаренко, Відродження, Красноармейская и так далее. Там у нас получается от цього центрального водозабора, який сьогодні знаходиться на вулиці Татаренка, запитано три школи, два детских садика, куча учреждений и всего остального. Водозабор на улице Татаренко потихоньку приходит в небытие. Из четырех скважин, які там набурені, сьогодні действуют тільки дві. Одна вже вообще не действующая, другу ми не пользуемся нею вообще, ну, сама первая, скажем так, свердловина, первая, четвертая вже не действующая. Залишилось тільки дві. По суті, не дай Бог, що случается з цими двома свердловинами, а даже по большому счету з одною свердловиною, то город остається без достатньої кількості води, то есть це почасової подачі или ще що-нибудь. Поэтому альтернативного варианта немає. Поэтому главная цель нашего проекта это ввести воду в центр города. Естественно, параллельно, ну, давая возможность подключиться іншим людям. Естественно, коли будуть підключатися інші люди, ми будемо бурити ще одну свердловину, це десь ориентировочно на 15 год буде плануватися буріння ще одної свердловини для того, щоб, ну, було надіжне водопостачання. Поэтому ми не зможемо за кошти горсовета вам каждому у хату завести воду. То есть мы сможем проложить центральный магистральный водопровод по улице, по переулку Октябрьскому. Мы сможем сделать проектную документацию всю полностью, яка стоит серьезные деньги. Вот. И мы сможем, я, по крайней мере, буду просить депутатов для того, щоб вони підтримали коштами, по крайней мере, хотя бы земельні роботи, виконання земельних робот. Всі інші роботи, то есть придбання труби, значить, і, ну, земельні і монтажні роботи. Придбання труб, як ми делали обычно на любом кооперативі газовому, труби купляє мешканці вулиці. То есть це примерно, якщо це у відсотковому вираженні, це примерно 30% люди, 70% горсовет. Взять 100% на себе, я говорю ще раз, мы не можем. Это нереально абсолютно, иначе мы будем идти до центра города 5 лет, а может и больше, и у нас может быть ситуация непредсказуема в центре города в дальнейшем. Поэтому для нас важно, в первую очередь, вы должны понимать, ваши дети там тоже и в школах, и в садиках, и так далее. Поэтому там должна быть вода. Центральна, не с колодца, ничего.
На даний же час мешканці, які бажають поліпшити своє водопостачання, повинні створювати кооперативи.
Задача людей, в принципе, ваша задача, если вам нужна вода, То собирать собрание, создавать кооператив, обирать голову кооператива, приходить сюда на виконком, мы вам поможем, если кому-то нужно, из юридическими документами оформить цей кооператив, потому что водопровод по улице будет у вас на балансе. До тех пор, пока вы сами не пожелаете его передать на баланс водоканала. Поэтому все зависит от того, насколько оперативно ваши кооперативы будут созданы, насколько оперативно ваши кооперативы купят трубы, возьмут технические условия на подключение до водомережі у Тростянецького коммунсервиса. Який кооператив буде перший созданий, той перший буде копатися. То есть центральный, я повторяю сейчас, по переулку Октябрьскому мы ложим вниз до улицы Октябрьской. И кто первый, имея уже трубу на той момент, когда мы проложили цей магистральный, той первый копается. Прокопали, подключили, потом аж следующий, потом следующий, и пошло. Кто не успел, то значит на 15 год. Дальше потом буде йти на 2015 год, буде проектироваться часть, ну мы в следующем году, в 2014 будем проектировать Октябрьска, Карла Маркса, что там еще, Озарянка, Димитрова, до Пивненко туда, и по Пивненко выход до Славоспицкого, до Белого паруса сюда, по Пивненко, закольцовка возле, вот тут на пятачку возле, напротив Белого паруса, и получается Красноармейская, ты сейчас сказал, 15 год надо там нам туда врезаться.
Озарянка, Півненко все.
А це основна наша задача будувати магистральные водопроводы, и плюс, естественно, если там будут кооперативы тоже создаваться, тоже их по ходу дела запикать.
Звернув увагу величкомів і всіх присутніх міський голова і на те, що при покупці труби для водопроводу необхідно дивитися на її якість.
Водопровод буде у вас на балансі, я повторяю ще раз. І ремонт водопровода, поки ви його не здасте в комунальній службі, буде за ваші деньги. Почему я це кажу? Покупая трубу, покупаете качественную трубу. То есть можете связываться з водоканалом, там, шукати, де вони беруть труби, де в них є вже, вони знають, де не треба брати, а де є фірми, які більш-менш по ценам трошки може дороже, але там качественно, сертифікатами со всім. Бо може труба бути не кондиція, може якийсь брак, десь на базарі поїхали, купили, я условно говорю, в Ахтирці, да, там десь там, ну, примерно, може бути не Ахтирка, но вот у нас була ситуація з вулиці Ватутіна в прошлом году. Купили люди, там у нас було порядка десь метрів 600, наверное, да, водопровода. Вот, купили 600 метрів цього водопровода, платили деньги, труби купили. В итоге включилися, ми по своїй неопытности, ну, наверное, цей момент прозівали по качеству контроля. І коли зробили цей водопровод, за цей год, полтора года практически прошло, наверное, поривів 20 там було. От, по цій вулиці. Це постійно риєм, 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 рве, тільки давлення чуть-чуть підняли, буквально там, щоб давлення було хороше, і зразу рве труба. Вона некачественна. Купили люди трубу не годящуюся. А потім кажуть, коли ж у нас буде хороша вулиця? Так якщо її рить 20 разів за год, буде на коли та вулиця хороша? Не буде. Можна її підсипати сьогодні щебнем? Та не можна, тому що завтра будеш ти знову копати її. І це прогноз на всю остальну жизнь, що кожен год ти будеш той водопровод Латать, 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 латать. Поэтому, чтобы не было такого, что купили непонятно что, вот я прошу вас, кто там будет главой кооператива, если будет у вас, то обратите внимание на покупать заводскую трубу на заводе с гарантией качества и все остальное. С паспортом, официально, ніякі базары. Бо на базарах потом вам расскажут, что она хорошая, что она там замечательна, но чтобы потом не получилось так, что вы будете за ремонт той трубы отдавать больше денег, чем этот самый, чем она, ну, чем она стоит.
Торкнулися питання і якості води в колодязях.
Колодцы сегодня чистить никому, ну, вот, обслуживать их никому в таком в качественном варианте. Вона її использовать як техническую воду, це одне питання. Но использовать в колодцах воду як питьеву, давайте от неї отходы забывать, потому что верхний слой водоносный уже весь практически зараженный нитратами и так далее. И чистки ничего практически не дают. У нас 80% колодцев по городу Тростянцу, ну, с превышением разных речовин в воді. Те, що ми качаємо із скважин, намного лучше, намного ефективнее вода і качественнее вода, чим в колодцях.
Нещодавно ми розповідали про те, що дана свердловина буде досить глибока, що забезпечить якість води.
Сьогодні люди, які бурять свої свердловини, вони бурять примерно на 30-40 метрів, пробурюють свердловину, і це верхній горизонт водяний. Тобто йде спочатку в цьому місці Тростянця, спочатку 22 метри глини йде, а за нею піщаний горизонт, 14 метрів піщаного горизонту, по якому йде, ну, водоносний слой, з якого люди намагаються брати воду собі для своїх питних потреб. Вона замулюється постійно і не дуже якісна ця вода. Ми буримо далі, ми буримо глибше, пробурюємо ще 50 метрів. От, видно, пробурюємо ще 50 метрів глини. Глина зелена, вязкая, песчанистая, плотная. То есть зелена глина – це та глина, яка погано пропускає різні, ну, от эти дождеві, талі води і все остальне. Тобто у нас є природний защитний горизонт, який не дасть можливості от этим всім, ну, скажімо так, талим водам, дощам і так далі потрапляти в цю воду. Ми будемо брати тільки з цього так званого бучанського горизонту, будемо брати воду, яка знаходиться на отметках висотних між 84 метрами і 99 метрами, то есть майже 15 метрів піщаного водоносного горизонта. Тут пісок мелко-среднезернистий, кварцевий. От видите, якраз по цьому піску йде вода, собственно говоря, під землею, і ми в ньому будемо бурити цю свердловину і з неї потребляти воду для нашого населення.
Про переваги даного водозабору зазначив і проєктант.
Предусматривается от нового водозабора, который строится сейчас, ну, Нескучном, запитать, в общем, частный сектор, я не знаю, как он у вас называется по-местному, короче говоря, от центральной части и до Ахтырской горы.
Вот этот весь частный сектор планируется запитать. Значит, проектные работы разбиты на три этапа. Первый этап, это включая улицу Октябрьскую, ну тут я не могу без очков прочитать. И второй этап до центра, и третий этап к Ахтырской горе. Значит, что это даст? Централизованное водоснабжение, оно даст вообще, во-первых, хозяйственно-бытовые и санитарно-гигиенические условия населения улучшить. Во-вторых, качественная вода без всяких, так сказать, нитратов, нитритов и поверхностных загрязнений улучшит здоровье населения. И третье. На сегодняшний день, вы, наверное, слышали, что жители говорят, в шахтных колодцах исчезла вода. То есть немає гарантированного водоснабжения вот этой части. Поэтому централизованное водоснабжение дает гарантированное водообеспечение населения.
Однак деякі вуличкоми ще вагаються. Наприклад, мешканці вулиці Пам'яті вже мають централізоване водопостачання від водогону Баранюка, хоча є ще кілька дворів не підключених, але чи захочуть?
Якщо вони пустять водогон по Баранюк отдасть, Таня, ви согласні, щоб йшла вода, чи Баранюкової пользуватися? То якщо водогон Баранюк віддасть і йтиме по водогону Баранюком, нам все одно, яка вода йтиме, чи Баранюка, чи та вода. Да, вода не хороша в нас вода. Тільки що, ну як, ну при вході в кухню стоїть фільтр у нас. У нас малий забор води. Якщо було більше води, у нас всього дві вулиці ж бере воду в нього. Якщо був більший забор води, вода була б лучша. В смысле, а так на вкус вона добріша, ніж в нашому колодязі. У нас три двора осталися там от поля без води, ну вони пробили скважини. Може, вони захотять. І в нас є людина, сусід наш теж, там у нього немає водогону цього. А так до кінця вулиці, поки водогон там до пам'яті. Ну, може, согласяться.
Согласитися?
Ну, там є такі, що скважини попробивали, а в плавуні, де й води дуже мало.
Треба зробити план ціну, а ти з людьми балакаєш, щоб точно і красиво. Я згоден все, тільки щоб було справедливість. Все. Все буде в порядку, тільки треба не на словах, а на ділі, на бумагах.
Хоча були і такі, настроєні досить рішуче.
А в нас нема взагалі.
У вас нема взагалі?
У нас тільки колодязь, звісно, влаштовує і дуже влаштовує.
У вас
Якщо так, як задумав правильно мер. Там у нас, во-первых, скільки вулиць, да? Люди страдають, не кожен, як в мене своя колонка, да? В мене вода і гаряча, і холодна, у людей немає цього. Так що я думаю, дешевле буде гуртом і батька бить.
А якщо треба буде людям ще гроші трошки додати, не будуть проти?
Будемо додавати, а як робити? Ну, для себе ж робимо, звісно, не будемо.
Чи я била сама колонку, чи тут розкидаємо на гурт. Хай і колонка. Конечно, нет, тим более за счет, бачите, этот, будуть копати центрально вже не ми, а ми тільки ложитимемо цю общу трубу, а тут уже, конечно, кожен собі в дворі. Дуже прекрасно, ми дуже раді.
А кооператив будете создавати?
Да.
Коли плануєте создати?
Субота, неділя буду всіх собирати. <laughs> Субота, неділя, собрання.
А чи можуть виникнути якісь проблеми при створенні кооперативу?
Ну, може, яка бабушка там, знаєте, скаже, що денежок нема, чи що, чи може поки розоб'є, як старенька, а так? Всі в нас, от я вчора завезла товар додому, мене люди були покупателі, і всі за. І оце Зіни Лучко у нас у Гродах, то всі люди за, і дуже довольні.
Ви вже балакали.
Конечно. Ми тільки почали на полі рить, ми вже дві руки. Так що, тим більше к весні, зараз у нас там дорога така, що нічого, прорвемося.
Дякую.
Отже, залишилося за малим – створити кооператив, зібрати кошти, закупити труби, при тому не забути при покупці порадитися з комунальним підприємством, щоб труба відповідала якості, зробити документацію і підключити воду. Ось і все. У вас в оселі буде централізоване водопостачання, при тому з якісною водою, для якої не потрібні ніякі фільтри.